Розпочнемо із ситуації на фронті. По всій лінії тривають бої. Ворог наступає на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському, Сватівському напрямках. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На південному фланзі Бахмута є рух наших військових, на півночі тривають бої. Росіяни використовують комбіновану тактику поєднання сил, щоб втримати місто, однак їм це не вдається.
Сили оборони продовжують рухатись вперед. Кожен метр нашої землі дається достатньо важко, але успіхи є. І дійсно ініціатива перейшла повністю на бік сил оборони.
На півдні з боями, але поступово ЗСУ просуваються. Наші війська стикаються з інтенсивним супротивом противника, дистанційним мінуванням та постійним перекиданням резервів ворога. Під час нічної атаки повітряні сили збили 13 іранських шахедів. Відомо, що всього долетіло 17 дронів, попередньо без втрат. Вже вдень росіяни вдарили безпілотниками по Сумщині. Наразі відомо, що влучили у житлову багатоповерхівку в обласному центрі. Увечері ворог обстріляв Костянтинівку на Донеччині. Внаслідок удару пошкоджені 5 приватних житлових будинків, поранень зазнали двоє цивільних. Внаслідок обстрілу одна людина загинула у Покровську. 26 разів окупанти атакували Вугледар з артилерії. Під ворожим вогнем опинилися також Курахове, Авдіївка, Соледарська громада та околиці Званівської громади. За минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще трьох. У Приморсько-Ахтарську, що в Краснодарському краї Росії, сталася бавовна. Вибух пролунав біля військового аеродрому, звідки росіяни запускали шахеди та ракети по Україні. Місцева влада РФ заявила, що постраждалих внаслідок вибуху немає, а будинки та об'єкти інфраструктури не пошкоджені. Причину вибуху, кажуть, ще з'ясовують.